Юрій Іванишин, головний тренер НФК «Ураган», володаря Favbet Кубку України 2024-25. Юрію, прийміть мої вітання і, я думаю, всієї вашої величезної фанбази і величезної кількості нейтральних вболівальників, бо ви справді заслужили на це своєю грою, своєю самовіддачею. І знаєте, такий цікавий факт: з минулорічного фіналу лише 6 гравців нинішнього складу «Урагану» були тоді в заявці взагалі, а лише один, Олександр Сіріцький, був у стартовій п'ятірці. Яку еволюцію команда пройшла за цей рік? І чи можна сказати, що ці хлопці, які на початку сезону ще були такі молоді, зелені, дуже юні, що вони стали вже мужиками?
Дякуємо за привітання. Найперше хочеться привітати наших найвірніших. Такі вони емоції, і ви попадаєте під них.
Насправді тільки радий теж потрапити під цей такий душу. І, ну, я так бачу, у вас не мужики, у вас сім'я. Команда сім'я, яка один за всіх і всі за одного.
Ну, ви правильно підмітили, у нас дійсно сім'я, у нас дуже хороший симбіоз тренерського штабу, керівництва та гравців, що виливається і на паркет. Ми це вже станом на зараз показали в наших матчах, коли не все в нас складається через різні фактори. Інколи ми не до кінця граємо, як домовляємося в роздягальні на протязі мікроциклу, проте ми це компенсуємо своїм характером, молодістю, грою до кінця, вірою один в одного. Хочеться найперше привітати наших вірних вболівальників з передової, які дійсно дуже багато підтримують нас. Хочеться привітати керівництво, подякувати від більшості команди, яким нам довірили бути, очолювати, тренуватися, радувати вболівальників. Хочеться їм подякувати за довіру. Хочеться привітати наших рідних, які вболівають, переживають за нас. Рідних — це означає наших батьків, наших рідних, родичів, а також тих вірних вболівальників, які залишились в Івано-Франківську, плюс тих вболівальників, які з Івано-Франківська прибули сьогодні до Києва. Вони дійсно нам сьогодні створили шостого гравця на паркеті, надихнули нас на четвертий гол, коли нам було важко після перериву, хоч ми й домовлялися продовжувати грати, але це фінал. Суха Балка хотіла також перемогти, хотіла забити перший гол, вони його знайшли. Не будемо говорити Що спричинило це, але, напевно, важливий кінець. Важливий кінець, що ми у фіналі дійсно зіграли, до кінця зіграли на перемогу і веземо Кубок Івано-Франківська.